Льонька вмирає, нікого нема.
Забери зі своїм фотоапаратом.
Поводився дуже неадекватно.
Порушення, яке порушення? Вами пишається вся країна.
Була викликана слідчо-оперативна група.
Ну, до Льоньки викликали, Льонька вмирає, нікого нема.
Близько 22-ї години надійшов виклик на Сенаторки Лачанівської 2 про те, що син відмовляється доглядати за своїм батьком, який знаходиться в безпорадному стані, паралізований після інсульту, наскільки було відомо. Прибувши на місце події, зустрілися з заявником, він пояснив дану ситуацію. Я для переконання зайшов, подивився, дійсно там чоловік знаходиться в безпорадному стані. Тобто, ну, він взагалі не лежить, не ворушиться на тому дивані. У нього там, ніби як за словами, що син приходить, просто йому ставить їжу, от, а сам він поїсти вже не може, той чоловік. От, двері залишає відчиненими. Прийняли рішення викликати швидку, щоб вони оглянули, можливо, госпіталізували.
Поліція, дозвольте зайти.
Не кричіть.
Поліція, хай заходить.
Не чую. Такий стан. Що мовчати? Все записане.
І нікому не треба нічого. Понімаєте? Де таке може бути в житті?
Їсти там стоїть.
Він рухається, рухатись може він взагалі? Чи він інвалід?
Щодо соціального захисту членів сімей учасників антитерористичної операції.
Виходите?
Що мова? Цим законодавчим актом встановлено не включати до середнього доходу сім'ї, яка претендує на отримання державної соціальної допомоги, грошове забезпечення військовослужбовців, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції.
Виходите? Як вас звати?
Збройні сили України продовжують отримувати допомогу від громадян України.
Почнемо з того, що ця людина була простим робочим, і в один якийсь момент житті його розбив інсульт, і він почав лежаче життя. Це декілька років тому, десь 2 роки назад. Ну, він лежав, але він міг собі взяти води рукою попити, він міг в туалет сходити. Йому час від часу приносили Ну, їду, він отримав пенсію, він міг собі оставити пару гривень, остальні гроші забрав його син. Все вроді би нічого, але за ним почали доглядати все менше, він почав заростати, на нього почало волосся, за ним ніхто не доглядав так, як треба було доглядати, так, як можна було доглядати людину. І він почав превращатись, це все ліжко, в якому він лежав, почало превращатись в болото. Він сам почав превращатись в болото. Це невозможно виразити так настільки словами, наскільки це все омерзительно, того що це були великі ногті повністю в грязі, довгі волосся, яке приплило тисячу потами і зливались, це вся подушка, це все. Я типу, приходив, виливав йому, купляв сигарети, коротше, ну що міг робив, я сусід, його через це, я йому їсти купляв, коли у нього не було, коли кінчались гроші, до пенсії ще було пару днів, купляв йому сигарети, постійно, в общем, його навіщав. Ну, пройшов, якби, кінець цьому всьому. Перше це проявилось в тому, що я зайшов, і я подивився йому в очі, і він як онімів. Він не міг вже нічого мені сказати. У нього просто сверкали от глаза такі здоровенні. Він дивився на мене і мичав. Я подумав, що йому осталось жити один день, що він от в цей день вмре. Все, я дуже сильно, ну, типу, мені так погано, я дуже похолодів всередині, коли побачив. І я хочу, типу, йому допомагати. Я, може, не хотів би міліцію визивати скоро, щоб це все почалось. Но я не можу, типу, там знаходитись. Мене виворачує, і моє тіло просить вийти, типу, звідси. Воно, цей запах дуже жорсткий. А він нічого не може зробити.
Поки чекали швидку, спілкувалися з заявником, підійшов чоловік років 50, зайшов в ту квартиру, оскільки там двері були відчинені. І при цьому до хлопця, з яким ми спілкувалися, тобто таким погрозливим тоном, можна сказати, сказав, на що ти викликав поліцію, я ж тобі казав нікого не викликати. І зайшов в ту квартиру. Там перебував близько 15-20 хвилин, поки не приїхала швидка допомога. Як тільки лікарі швидкої зайшли туди, він вибігає з квартири і рухається в напрямку будинків. На прохання зупинитися, пояснити, на якій підставі він там перебував, представився, чи він має законні підстави для перебування в тій квартирі, що він взагалі робив, щоб з'ясувати, поспілкуватися з даною людиною, хоча б зафіксувати взагалі особу даного громадянина. Він агресивно почав поводитися, виражатися до нас нецензурною лайкою, погрожувати фізичною розправою, взагалі поводився дуже неадекватно і агресивно. Було прийнято рішення даного громадянина затримати, оскільки неодноразово я попередив про Злісну непокору законній вимозі поліцейського, оскільки він вчинив адміністративне правопорушення, знаходячись в громадському місці, вживав нецензурну лайку до працівників поліції, ображав честь і гідність поліцейських.
Не то, що відреагує, нехай підіжметься, заберися своїм фотоапаратом.
По факту того, щоб з'ясувати, на якій підставі перебував даний громадянин в квартирі, чи не було це незаконним проникненням в квартиру, і взагалі для з'ясування всіх обставин була викликана слідчо-оперативна група, яка наразі чекає під'їзду.
Ми ловимо, чуєте, ми робимо благоустрій в дворі. Дивіться.
Покажіть мені, будь ласка, де тут благоустрій? Коля.
Документи на це все, на ці постройки.
Покажи мені документи на цей благоустрій. Коля, покажи мені на благоустрій на цей процес.
Документи.
А ви хто?
Да. Почекайте, я живу тут.
Чекайте, а це хто?
Почекайте, я живу тут.
Ми всі живемо, тут діти живуть.
У мене діти живуть, у мене діти свої цей терпіння.
Шановні, ну це, розумієте, любі такі от речі потрібно узгоджувати, по-перше, з мешканцями іншими. Розумієте? І це має робити ЖЕК.
Ми узгоджили.
Не, ви не узгоджували. Покажіть мені, будь ласка, де ви узгоджували.
Тут є певна кількість людей, які...
Яка певна кількість?
Яка певна
Шановна, це має бути до обговорення. Ви не можете собі тут в дворі робити, якби що вам заманеться. Розумієте?
Це не частний двір.
Це може робити ЖЕК.
Ви не маєте права
Це зараз порушення правил благоустрою зараз іде.
Який ЖЕК? Яке?
Це той ЖЕК, який Я тут мешкаю.
Поясніть, покажіть.
Що вам пояснити ще раз? Зараз це є порушення
Порушення, покажіть, порушення, яке порушення?
Це ви зробили?
Оце ми робимо дитячий майданчик, ми робимо.
Майданчик.
Хто сказав, що це безпечно?
Господи,
Є якісь сертифікати і так далі.
Ви не розумієте, це жара, це діти гуляють, вони тою резиною дихають, ви не розумієте
Використаною резиною.
Ви извините меня, а ви що-небудь робили для дітей тут? Ми ходили до палиці, що він зробив? Крім отих палок, які вони бігають, чуть очі не видирають, то ви що ще хочете?
Почекайте, я цього не хочу.
Мало що ви не хочете.
Я не хочу.
А ви хто така?
Да.
Я вас взагалі перший раз бачу.
Я живу в будинку цьому, вибачте.
Я перший раз бачу вас.
20 років я живу.
Які 20 років ви?
Да.
Почекайте, шановний.
Завтра, якщо ви маєте бажання оце все далі діло продовжувати, збирайте тут збори жителів будинку цього і з ними проводьте бесіди. Хто за що. І тільки так буде відбуватися.
Ми працювали. Ми працювали, ми робили свою роботу. Це ви прийшли.
Година, не час.
Почекайте, шановні поліція, шановна поліція, ви прийшли. Не ми до вас прийшли, ви до нас прийшли.
Ні, це до нас.
Година. Ми маємо реагувати на всі заяви і звернення громадян. До нас підійшли громадяни.
Які?
Які? От жіночка підійшла.
Яка? Покажіть.
Детскую площадку делают, приводят, если государство у нас не делает.
Да.
Да.
Шановні, я вам ще раз повторюю, а якщо завтра Послухайте мене, Послухайте мене, я вам зараз просто даю такий приклад.
Почекайте, почекайте, шановна поліція.
А якщо завтра на цій дитячій майданчику якась дитина об гвоздь поцарапається, заразиться
Я мовчу.
Там нету гвоздей.
Звідки ви знаєте?
Ну там все делают, наши мужики делают классно.
Так решили. Да, ви так рішили.
Ну что, у меня тоже внук тут играет.
Ну а що ж Ну ніхто не зробить.
Я вам ще раз повторюю, ну хто буде відповідати?
Ну, почекайте, пока дети, пока еще дети тут не играют.
Це дивіться, це земля цієї громади, що тут є. Ну, согласитесь.
Ну, пока еще не играются.
Це земля оцеї громади, що тут є. Тут більше ніхто, тут посторонніх нема. Тут це земля цієї громади.
Вот соседи позвонили, песка хоть привезли.
Вони більшістю вирішили зробити тут.
Є незадоволені ще громадяни? Да? От підійшли.
Нету у нас. У нас все за.
Одиниці.
Ну, если единственное.
Послухайте мене, це треба.
Що під нашими вікнами.
Послухайте мене. Во, так. Завтра, все. Завтра.
Можна залазити?
Та рішотку можете виламати, чи що, я не знаю.
То фонарик?
Нарядом знає, швидше виконання завдань, немає вільних патрулів, є завдання.
Відкривайте в першу чергу двері, щоб більше людей могло зайти.
Все, больше никто не заходит. В шкафу. В шкафу, в шкафу. Погреб, погреб есть?
Є, підвал.
Погреб. В подвале, на кухне погреб.
Підвал, ні,
Такая же квартира.
в спальні там є.
Спальня, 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 погреб. Спальня где? Это?
В спальні там, де ви залазили.
Налево, налево, балкон. Там де балкон.
Може, вони пішли, я не знаю.
Відбулася крадіжка з квартири. Відповідно, залізли через балконне вікно, вдягнувши грати. Ймовірно, тудою ж і покинули приміщення.
Наразі сума збитків невідома, будуть працювати слідчі.
Ми не чули ніяких.
А зранку коли пішли?
Мне что-то стукало, то я звонила тоже.
То ви дзвонили в поліцію?
Нет, только что. Я звонил до Наташи.
На протязі дня, десь тако година друга, третя дня.
Посторонніх людей, які ходили,
12. Якісь шуми з квартири взагалі, щось доносилося на протязі дня в день.
Я так приходив і виходив.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Надійшов виклик, що по вулиці Станіславського, 14 двоє, можливо, троє невідомих осіб намагаються проникнути в будинок. Коли приїхали, поспілкувалися з заявником, дізналися, що це, можливо, троє молодих осіб, які вже не перший раз намагаються проникнути в будинок, бо попередній епізод схожий був десь минулого тижня. В даний момент прочісуємо територію, шукаємо підозрілих осіб.
Чого мені звертатися в суд?
Бо тому що ви кажете, що я образив вас. Я вас образив, а не ви мене.
Тобто ви рахуєте, що ви мене не образили?
Ні.
Я понял.
Ні. У вас докази є, що я вас образив?
Добре.
У вас є докази?
Звичайно.
Так.
Шановний.
Покажіть, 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 будь ласка.
Я вам навіть не зобов'язаний його пред'являти, розумієте?
А ви не зобов'язані? А я зобов'язаний щось вам пред'являти?
Ви зобов'язаний як громадянин України себе поводити чемно і гідно.
Так, а я себе не поводив. У вас є докази, що я не поводив себе чемно гідно? У вас є докази, ні?
Ви рахуєте, що проти вас заклад підняв бунт?
Так.
Шановні.
Рахую, що ви доводите, що я рахував.
Ні, ну ви покажіть.
Да, ви покажіть докази. Да.
Ви можете всі дії мої скажете в судовому порядку.
Можемо, і будемо, і будемо. До речі, да.
Що?
Передивіть, будь ласка. Ми зараз знімемо.
Будь ласка, без
Да, будь ласка, давайте. Ми зараз знімемо посвідчення ваше.
Обов'язково прийду в суд, щоб поспілкуватися з вами.
Так, Корчинський.
Так.
У мене батарея сьогодні. Знімайте, будь ласка.
Знімайте відео, фото, без питань.
Все, будь ласка.
І я в суд принесу відео, все як має бути. Почуєте всі слова, які в мій адрес лунають.
Ми нічого не переживаємо, ми нічого не боїмося. Да. От, все. Все, до побачення. Будь ласка.
Ви слухайте, ви нова поліція, ви повинні діяти згідно Ви чітко, вами пишається вся країна.
закону.
На вас дивиться вся країна.
От зараз ви дивитесь на мене, як не знати хто на що.
От тепер,
А я матюкався на вас,
я дійсно думав, що у вас є докази.
Є, повірте, є. Ви зрозумієте, скільки тут відео? Більше півгодини.
Покажіть.
Тут більше півгодини.
Покажіть.
Я буду вам показувати півгодини.
Покажіть.
Ви рахуєте, якщо я буду кожному показувати півгодини, коли я буду їздити по Луцьку?
Мене чому затримали?
Прийшов виклик про те, що громадянин себе поводить неадекватно, не бажає оплачувати послуги закладу.
Так. Добре. Тобі ж з бару, тобто з ресторану, прийшов виклик.
Так.
Як ресторан називається?
Вогнем і мечем.
Вогнем мечем. Прийшов виклик з ресторану вогнем і мечем, що я не хочу оплачувати Рахунок.
рахунок.
Так?
Так.
Добре. Покажіть.
Будь ласка, чек.
Так.
Будь ласка, віддасте назад.
Угу. Оце я по їхньому випадку не оплатив, так?
Було таке? Так. Я вас неодноразово просив, заплатіть, все, без питань.
Угу.
І заклад задоволений буде, і ви задоволені.
це ви по цьому поводу мене затримали, так?
Звичайно.
Що я не оплатив, так?
Ви рахуєте, це нормально не оплатити за...
Ні, почекайте. Я хочу запитати вас.
Питайте, питайте.
Оце був повод, що ви мене затримали, так?
Звичайно. Це є правопорушення, можна назвати це?
177 гривень 80 копійок. Що ви знаєте, що цей рахунок мені був виставлений і що я його оплатив?
Чому оплачувати?
Ви знаєте, ні?
Ні. Ні, ви не оплатили.
Ви не в курсі?
Ви його не оплатили.
Ви не в курсі, що я оплатив?
Ви його не оплатили. Тому що навіть громадянин, який з вами перебував, він сказав, що він з вами більш ніколи нікуди не піде, тому що ви його просто опозорили.
А який громадянин зі мною перебував?
Ну я не знаю, це ви з ним сиділи, не я.
А то, що в мене чек є, що я оплатив, ви знаєте, ні?
Де ваш чек? Приділіть, будь ласка, чек. Це не ваш чек, це вам просили за цим чеком оплатити.
Це рахунок.
Це рахунок.
Це не чек. Це рахунок, це не чек.
А, добре, приділіть мені, будь ласка, чек.
Угу. Якщо я вам пред'явлю зараз чек.
Приділіть чек.
Ти платив?
Я не пам'ятаю.
Бачите, ви навіть не пам'ятаєте.
Я не пам'ятаю, чи платив, чи не платив.
Бачите.
Було ДТП на проспекті Відродження, де водій таксі на Opel Omega їхав, і якийсь жартівник чи якийсь незрозумілий чоловік положив бетонний блок посеред дороги, і він його не побачив. Ну і наїхав, 39 метрів ми міряли, протягнув, розбив собі картер, все масло витекло і пробив собі переднє праве колесо. Тобто ми приїхали, оформили це все, намалювали схему, відібрали пояснення, передамо це все в відділ ДТП.
Спортзал хожу.
Ви хоч закачаєтесь, типу, да?
Ну, не тільки качаюсь там, займаю, ну, грушу б'ю і так.
Угу. А у вас взагалі якісь спортом ви раніше займалися, типу, професійно?
Да, кікбоксингом.
Кікбоксингом, так?
Рукопашник в армії, кікбоксер.
А хто ви за фахом?
Я лісник.
Лісник. А ви де вчилися?
В Маневицькому лісотехнічному училищі.
Ага. А лісником хоча б день працювали?
Ні. Працював водієм тілоохоронцем. Воно мені допомагало якби Я возив дуже серйозних людей. Далеко возив.
За межі країни маєте?
За межі країни.
Угу.
Зараз в Іспанію.
Угу.
По Європі їздив.
То ви як і це, як Вовченко тілоохоронцем були, то?
Ну, я не знаю,
Ну, Вовченко 7 років працював.
кожного своя історія, я 11.
Ви 11 років тілоохоронцем були. Ага. І що, а чого ви покинули цю справу?
Ну, я ще з армії хотів, взагалі я пробував в 6-й відділ «Сокіл», спецпідрозділ. Там мене трошки не вийшло, потім в Альфу теж. А потім от появилась поліція, якось відкрила очі на якесь таке чисте, що можна щось змінити, попробувати себе дійсно в професії поліцейського. Ну, зменшити рівень злочинності, да.
Рівень злочинності.
Серед молоді багато. От мені дуже не подобається, коли дуже багато молоді от, переходить рівень такий безпорядності. От зараз на кожному углу, де б ми не зустрічалися, молодь себе дуже веде не... Ми так не вели себе колись, так я скажу. Я був в роті, в другій роті, простим звичайним патрульним працював. І я скажу, що теж це немала практика, яка дійсно потім переходом в моніторинг, це дуже відкриває очі на дію роботи патрульних, як працюють патрульні, дійсно, як можуть працювати патрульні. Це великий плюс в тому, що... Бо в нас є працівники, які не працювали в роті, а зразу з моніторингом вони багато речей якби так не замічають, не помічають.
Втратили. Не відчули на собі.
Да. Здивування в тому, що от у нас робиться, немає.
То ви доволі так холодно реагуєте на все, вас нічого не дивує.
Ні, я не сильно не вражаюсь тим, ну, якби холодно, не холодно, воно мені як битове. І я маю змогу це зупинити. Оце саме головне. Пробую зупинити. Вся робота мене надихає. Мені, наоборот, складні ситуації для мене це як адреналін. Я не боюся вступати, ну, в дискусії. Там. Я не боюся йти на різні складні ситуації, там, при спілкуванні з людьми, там, чи вияснення конфліктів різних.
Тобто для вас стресові ситуації це навпаки виклик, і вам цікавіше, коли більш стресові ситуації.
Да, чим більше стресова ситуація, тим якось воно азартніше.
Угу.
Для, ну, як би мовити, да.
Ви входите в кураж. А нема у вас залежності від цих стресових ситуацій? Ну що, от ви приходите додому, сидите і думаєте, боже, як спокійно, нудно, треба чимось зайнятися таким.
Ну, я вам скажу, я був в відпуску, в відпустці 15 суток, дійсно, що вже на останні дні, думаю, вже хочеться на роботу. Мені не вистачає от, то, да, якби, то адреналінчик.
Двіжухи.
Що зв'язані руки в патрульних, це, да, це Факт такий, який нам всім відомий, та якби, що дійсно скільки ми порушників таких, от, що дійсно треба закривати, можна сказати, колись було КПЗ закривати, так? А зараз цього нема. Що вони 3 години побуде, і його відпускають, і вони знову можуть коїти, що так само. Да, в цьому плані прокуратура так само не йде в нашу сторону. Наоборот, якби таке враження складається, що питаються нам от, скласти, створити якісь перешкоди, щоб ми не робили роботу, ту, що ми робимо правильно. От воно якось не складається. Якби воно все йшло, дійсно нам допомагали, і набагато б скоріше ми місто вичистили від от, злочинності, можна сказати, воно б зменшилось, по-любому зменшилося, якби нам допомагали і на це, що ми привозимо, оформляємо, щоб дійсно діяли, і ті суди правильно рішали. Поменше зменшилось би п'яних за кермом. І, ну, взагалі, це все б зовсім помінялось в корні.
Вам, ну, не було у вас бажання, там, не знаю, за кордон виїхати, взагалі там покинути цю країну?
А ви знаєте, за кордоном те саме, що тут. Тут своя рідна країна, за кордоном і за кордоном. Там хоч себе почуваєшся, вільно почуваєш, але ти там чужий. Чужий для всіх. Мене воно дуже підвищене, почуття справедливості. Дуже не люблю, коли обманюють. От і по житті такі, і зараз на роботі такі. От, обман то таке, ну, я не восприймаю. Якщо людина раз обманула, то вже мені трошки. Я стараюся поменше спілкуватися з цією людиною, а якщо це, то і люблю прямо в очі говорити, ловлячи на обман. Якщо кожен хоча б почне з себе щось міняти, ми це поміняємо.